Таке щось розкажу. Робити все, щоб чоловік тебе захотів. Де знайти свою любов? Де той мій чоловік? У мене були аб'юзивні стосунки, я себе не любила. Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, я духовний провідник, тета-практик, тета-інструктор, проводжу курси, ретрити, бранчі, записую медитації, записую відео на YouTube, блогер. Дуже, дуже, дуже всього багато я роблю, але я горю цією справою і допомагаю людям змінювати їх життя на краще. Тому, якщо ви тут вперше, я буду дуже рада бачити вас в числі нової аудиторії. Підписуйтесь на Інстаграм, на Ютуб, ставте сповіщення, ставте лайки. Сьогодні я хочу поговорити на тему стосунків. Де знайти свою любов? Де її шукати? Як побудувати здорові стосунки? Ці всі фрази можете викинути зі своєї голови, тому що нічого не потрібно шукати, нічого не потрібно будувати. Я вам зараз розкажу, як же все-таки зустріти свою справжню любов. <laughs> Я так говорю, ніби я зараз прям таке щось розкажу, ну просто якусь формулу, якийсь секрет вам скажу, і всі знайдуть одразу <laughs> свою любов. Але насправді все дуже просто і зовсім не так, як вчать дуже багато психологів, якихось блогерів, які хочуть просто заробити на вас. Тому я вас дуже прошу прислухатися зараз до того, що я вам скажу, і зробити свої висновки. Чому взагалі я вирішила підняти цю тему? Тому що, по-перше, дуже багато було запитів, щоб я розказала щось про стосунки. А по-друге, я коли дивлюся TikTok, дивлюся YouTube, дивлюся Instagram, ну просто соцмережі, де висвітлюється повністю життя, чи спілкуюся з кимось, мені розповідають історії дівчата, своїх знайомих чи свої історії. Я дуже дивуюся, що дійсно дуже багато дівчат прям ціленаправлено шукають собі чоловіка. От прям ходять в ресторани і сидять, чекають, поки з ними познайомляться, чи проявляють якось самі кроки, щоб там з кимось знайомитися. От ходять і шукають, де той мій чоловік. І знаєте, що я вам скажу? Дуже мало ймовірно, що ви зустрінете свою любов от таким чином, тому що це працює трошки не так. По-перше, задайте собі питання, а для чого мені чоловік? Для чого я собі ціленаправлено шукаю чоловіка? Можливо, ви хочете, щоб він вас зробив щасливішими. От коли в мене буде чоловік, тоді я буду відчувати себе щасливою. Чи, можливо, вам не вистачає любові в житті, і ви хочете, щоб вас любили? Тобто чоловік для того, щоб давати вам любов.
Чи, можливо, ви не хочете брати відповідальність за своє життя і шукаєте людину, яка візьме цю відповідальність за вас? Подумайте, що вам відгукується і яка справжня мотивація в тому, щоб знайти собі чоловіка. Для чого вам чоловік? Я зараз говорю це не просто так, тому що багато дівчат насправді не розуміють, для чого їм чоловік, або ж не хочуть заглиблюватися в себе і віднайти в собі ту силу, ту любов, яка в них є. І для цього не потрібен чоловік, щоб це відчути в собі. Спочатку ми повинні самі себе полюбити, і тоді ми зустрінемо людину, яка полюбить нас так само сильно, як і ми самі себе. Я просто сама стикалася з тим, що я себе не любила і шукала чоловіка, хлопця, який полюбить мене. І мені здавалося, що от тоді я стану щасливою. Але такі стосунки ніколи не будуть здоровими, вони ніколи не принесуть тобі щастя та любові. Це може бути тільки м, перші там дні, перші місяці, а потім, коли ти зрозумієш, що всередині мене все рівно якась пустота, я не можу себе відчувати щасливою, ти зрозумієш, що діло тут взагалі не в стосунках, і, можливо, ти навіть не кохаєш цю людину, і, і вона тобі взагалі не симпатична навіть, а ти просто її притягнув до себе через те, що тобі не вистачало цієї любові. У мене були аб'юзивні стосунки, де я себе взагалі не цінувала, де я взагалі себе не любила. І хлопець це відчував, і він використовував це, тому що я це дозволяла з собою робити. Я дозволяла робити все, що завгодно, тому що в мене не було власної цінності. І я дуже довго над собою працювала, щоб створити здорові стосунки. І я не шукала цю людину, я не ходила там на побачення з усіма підряд. Це взагалі не моя історія. Я розуміла, що свою людину не потрібно шукати, вона сама прийде. І у мене так і сталося. Ми з моїм хлопцем, щоб ви розуміли, знайомі, ну, років десять. Ми з одного міста, ми знаємо один одного дуже давно. Я знаю його як такого фраєра в школі, хлопчик, за яким всі бігали. Я була взагалі тоді ще маленька і навіть не, не задивлялася на цей скарб. <laughs> Він теж взагалі навіть думки не мав, що він може бути зі мною. І в нас життя так складається, що зараз, от ми вчора якраз святкували рік наших стосунків. Тому ти ніколи не знаєш, як це станеться, з ким це станеться. Важливо, що потрібно знати, це любити себе, перестати шукати десь цю любов і боготворити всіх чоловіків, намагатися там якось сподобатися їм, привернути їхню увагу, зацікавити, робити все, щоб чоловік тебе захотів. Так не має бути. Чоловік тебе захоче просто так, бо ти є.
Це твоя енергія, це твій погляд, це те, як ти себе несеш, як ти себе почуваєш, про що ти думаєш, про що ти говориш, як ти себе відчуваєш в своєму тілі, як ти відчуваєш себе в своєму житті, наскільки ти реалізована. Оце цікавить чоловіка, а не якісь спеціальні схеми для того, щоб його маніпуляціями завести до себе додому чи зайти до нього додому і з валізою вже і сказати: все, я тут живу. А потім лікуватися через те, що ти травмована, він травмований, і це нездорові стосунки, це постійні скандали, нерозуміння один одного і так далі. Спочатку зрозумій себе, віднайди в собі справжню себе. Навіть не те, що віднайди, а розкрий, іди вглиб себе, зцілюй свої травми, зрозумій, про що ти, чого ти хочеш, якого взагалі чоловіка ти хочеш. По-справжньому якого ти хочеш, не так, як ти собі придумала, надумала. Взагалі, я, я зараз говорю, про, як ніби дівчині про чоловіка, але точно так само і працює в зворотню сторону. Так само і чоловік спочатку повинен в собі розібратися, і тоді вже створювати стосунки. Це взагалі навіть не тільки про любовні стосунки, а й про взаємини між людьми. Все починається із себе. І поки ви себе не любите, не цінуєте, не розумієте, про що я, до чого мені прагнути взагалі, як мені реалізовуватися, від чого я кайфую, що я хочу бачити в своєму житті, як я хочу виглядати. Поки немає цього розуміння, немає опори в житті, немає того, чого ви хочете, тому що ви не знаєте, чого ви хочете. І якщо і будуть стосунки, вони будуть нездоровими, вони будуть вам шкодити, вони будуть вас бити по больним вашим місцям для того, щоб ви це пропрацювали, виросли з цього і більше так не робили. Для того, щоб ви все ж таки притягнули до себе здорові, класні стосунки. Я просто максимально в шоці, коли бачу курси психологів, там, наприклад, як стати тією самою для чоловіка, як стати богинею, як зробити так, щоб чоловік тебе хотів, як зробити так, щоб чоловік тобі робив подарунки. Це все дуже сильні маніпуляції на нездорових людях. Розумієте? Не ведіться на таке, я вас дуже прошу. Все, що потрібно робити, це працювати із власною цінністю, із любов'ю до себе. Розуміти, про що я, чого я хочу, які у мене мої бажання, кордони, наскільки я себе поважаю. І тоді ви знайдете людину, не знайдете, а вона сама до вас прийде, та людина, яка на сто відсотків вам підходить, яку ви на сто відсотків хочете.
Пазлики просто складуться. Я свого Андрія <laughs> маніфестувала. У мене в стосунках була повна лажа. То в мене хлопець був аб'юзер. От максимально. Там я коли комусь розказую історії, в мене дівчата просто всі за голову беруться і в повному шоці, як я таке, тому що я зараз себе ціную, а тоді у мене взагалі ніякої цінності не було, тому я допускала це все. Потім в наступних стосунках вже я була аб'юзером, тому що я не пішла у вивчення себе, я думала, що треба все забути, закрити на це очі і перестрибнути в інші стосунки, і тоді це вирішиться. Але ні, <laughs> так не працює взагалі. Я потім уже через енну кількість років це все пропрацьовую заново для того, щоб зрозуміти, чому так відбувалося, для того, щоб не повторювати цих помилок. Коли ми закриваємо на щось очі, зовсім скоро воно вилізе <laughs> якимось боком. Воно просто так безслідно не проходить. Запам'ятайте це. Потім, після е, других таких серйозних стосунків, я зрозуміла, що все, треба все-таки працювати із собою, реалізовуватися. І два роки я дійсно була тільки в собі. Я не ходила ні на які побачення, я ні з ким не спілкувалася з хлопцем. Ну, в мене були там деякі знайомі, друзі, але нічого більше. І коли мені здавалося, що я вже така пропрацьована, полюбила себе, я поставила собі прям ціль, намір на стосунки. Я настільки зациклилась на тому, щоб бути в стосунках, щоб знайти людину, але насправді, коли я вже зараз це розумію, мені стало скучно із собою. Я не була щасливою сама з собою. Я по-справжньому себе не любила. І я хотіла людину, яка мені оце все закриє. Прийшла людина, яка зробила мені таку емоційну поїздочку, <laughs> після якої мені якраз зустрівся тета-хілінг, після якої я точно зрозуміла, що таке любити себе, як це обирати себе, як це розуміти себе. І я дуже вдячна тій емоційній поїздці, тому що після неї я капець як виросла, я дуже сильно змінилася. І якби я тоді не усвідомила свої уроки, для чого мені це було, ну не знаю, можливо, я б знову ж таки притягувала собі таких самих хлопців і не була щаслива. І от після того, коли я перестала зациклюватися на тому, що мені треба стосунки, я хочу стосунки, я нещасна сама, мені обов'язково хтось потрібен, я хочу любити, я хочу, щоб мене любили. Коли я перестала про це думати, коли я почала займатися собою ще більше, почала себе пропрацьовувати всі свої внутрішні переживання, те, що мене турбувало довгий час. От у мене стосунки стали моїм таким трампліном. З них почалася моя історія росту, така прям серйозна, після яких мене дійсно дуже все змінилося. І Коли от я почала дійсно себе любити, робити те, що я люблю, розуміти, що я люблю. І коли я зрозуміла, якого я хлопця хочу, бо я не знала, якого я чоловіка біля себе хочу бачити. І я пам'ятаю ту ніч, коли я просто лежала, в мене купа думок, і я підриваюся, беру блокнот і починаю виписувати пункти, яким би, які би я хотіла бачити стосунки і яким би я хотіла бачити свого хлопця. Я це все прописала, і десь через місяць мені написав Андрій. Я тоді ще не знала, що ми будемо разом. Я взагалі, коли він мені написав, ну якби я ж його знаю, і я така, о ні, ну якби потім, коли вже почали якісь думки з'являтися, що він як ніби до мене там трошки заграє, я така, о ні, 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 ми просто друзі, нічого більше. Але сталося так, як мало статися. І в дуже багатьох пунктах він дійсно співпав, те, що мені важливо було, все це так і є. А те, що чого не вистачає, ми вже зараз це говоримо, спілкуємося, і все дуже легко вирішується. Тому, дівчата, я вас дуже прошу, ідіть вглиб себе, з'ясовуйте, чого ви по-справжньому хочете, цінуйте себе. Так, як ви себе, ніхто вас не буде цінувати. Поки ви себе не будете цінувати, ніхто не буде вас цінувати. Ваші кордони будуть порушуватися, з вами будуть відноситися, як їм хочеться, не так, як вам хочеться, а так, як іншим людям хочеться, бо ви дозволяєте це робити. Тож, любіть себе, поважайте себе, цінуйте себе і зрозумійте, що ви гідні набагато кращого, ніж ви можете собі уявити. І кожна людина цього гідна, просто не кожен розуміє це. Якщо ви дивитесь це відео, я от прямо зараз вам це говорю, вношу в вашу голову, що ви гідні набагато кращого, ніж ви можете собі уявити. Ви заслуговуєте на любов просто так, без будь-яких для цього причин. Не потрібно бути ідеальною, щоб вас любили, не потрібно удосконалювати себе там настільки, зробити вже п'ятсот тих операцій, щоб полюбити себе. Це все йде зсередини. Знайдіть причину, чому ви себе не любите. Знайдіть причину, чому ви не цінуєте себе. Що з самооцінкою? Коли вона не вверх пішла, а вниз. Яка була ситуація? І коли ви це з'ясуєте, все стане прекрасно. Все піде вверх, будуть і стосунки, і ви себе будете почувати щасливими, і життя почне дуже сильно змінюватись на кращу сторону.
Я сподіваюся, цим відео я дуже багатьом людям допомогла, бо я прям відчуваю, що воно зараз комусь дуже потрібне. І після цього відео у вас почнуться зміни в житті. Я вас обіймаю, цілую, бажаю прекрасного дня, бажаю любові до себе і розуміння, що ви прекрасні, ви заслуговуєте на все найкраще і ви гідні цього, вам не потрібно нічого для цього додатково робити. Ви вже гідні, щоб створювати своє життя найкращим чином, щоб отримувати все це прямо зараз до себе. Ставте лайк на це відео, пишіть коментар, якщо вам відгукнулось, якщо вам сподобалося. І я завжди буду рада бачити ваші побажання по наступним відео, що вам цікаво, розказуйте свої історії. Я із задоволенням все почитаю. Все, всім гарного дня!